Будемо встановлювати наш GSM-модуль, який має приложення в смартфоні. Це все як настраювати, як скачати приложення, де скачати, я це все покажу. Ось це живлення. Я раджу підключати окремим блоком живлення. Вставляти карточку будемо ось сюди. Нам треба тільки зробити перший дзвінок. Бачите, все підключено. Тепер цей пульт буде відкривати дану автоматику. У вас є пульт у вашому смартфоні. Сьогодні ми приїхали на об'єкт та будемо встановлювати наш такий красивий, хороший, качественний GSM-модуль, який має приложення в смартфоні. А також можна включати за допомогою смартфона їм користуватися, якщо ви будете знаходитись близько біля воріт, бо він підключається, смартфон, до GSM-модулю за допомогою Wi-Fi. Тобто і я в цьому відео повністю все розкажу, як його підключати, як налаштовувати, ну, і як їм користуватися. Чим він хороший? Він хороший тим, що він скачуєте приложення в Play Market, він настраюється, а також користуватися можна з приложення Play Market, з цього приложення. Тобто ви скачали приложення і можете настраювати це все, як настраювати, як скачати приложення, де скачати, я це все покажу. Даний GSM-модуль працює на даний момент тільки за допомогою Android. Тобто iOS він не підтримує. Но над цим працюють наші айтішники, наші програмісти. Я думаю, що вони доведуть це діло до кінця. І це тимчасово воно не працює тільки з iOS. В ньому є журнал, на нього можна записувати пульта, підписувати, чий це пульт і чиїм пультом він відкривався, чиїм пультом закривався, який пульт спрацьовував і який номер це спрацьовував. Тобто номер також можна підписувати, чий це номер, і там ведеться свій журнал. Якщо ви загубили пульт і треба удалити тільки один пульт, дійсно, ви ж його підписали, ви можете його просто удалити, той пульт, та записати інший, підписати заново. Тобто і нічого, і той пульт, що був загублений, він працювати не буде. А ви новий записали, так само підписали там дочки, сина, там, чи Васі, Петі, Іванова там, і так далі. Ну, як завгодно підписуєте. Ось це живлення. Цей клемник у нас іде управління. Управління підключаємо на Full GND, тобто на стаціонарну кнопку. Тобто з'єднуємо їх паралельно і будемо підключати паралельно. Полярності немає значення. Я вже казав на початку відео, що краще було би живлення на GSM-модуль підключати не звідси, а окремим блоком живлення. Тобто я зараз спробую звідси підключити, але я раджу підключати окремим блоком живлення.
Друзі, дивіться, ось GSM-модуль. Подаємо живлення, живлення ось тут. Саме крайнє це живлення, бачите? Все подалося живлення, Power загорівся, тобто і Wi-Fi, тобто Wi-Fi вже спрацював. Моргає GSM-модуль, GSM, що немає карточки. Зараз ми карточку вставимо і буде все працювати. Це у нас управління. Ось отак. Оце управління, а це у нас живлення. Вставляти карточку будемо ось сюди. Ось сюди будемо вставляти. Сім-карту в сам GSM-модуль, її треба вставити спочатку в телефон, зняти всі паролі та зробити перший дзвінок. Тобто активувати її. Друзі, вставляємо сім-карту в телефон для того, щоб її активувати і зняти з неї всі паролі. Дивіться, дана карточка не має паролів, тобто вона включилась без паролів. Але якщо б запрашувала пін-код, то треба було б обов'язково цей пін-код відключити. Ну, у нас немає, не затребувало, це добре. Тепер нам треба тільки зробити перший дзвінок. Будь-на який номер. Зараз зазвонить цей телефон, і ми візьмемо трубку, тобто воно буде активовано. Все. Все активовано, можна карточку виймати, все працює, все хорошо. Активацію произошли, вставляємо нашу сімку. Не так, ось так. О, все. Сімка стоїть. Включаємо наш GSM-модуль. Є. І ось тут також саме. Є, все, ми включили. Тепер треба взяти телефон, скачати програму і будемо його налаштовувати. Ну що ж, заходимо в Play Market. Пишемо в Play Market GSM Novi Vorota. GSM, бачите, GSM Novi Vorota, бачите, латинськими. Знаходимо GSM Novi Vorota. Ось вона. Та скачуємо установити. Чекаємо, поки вона скачається та встановиться. Вона встановилася, відкрити. Ось так вона виглядає. Novi Vorota GSM. Для того, щоб зв'язатися з GSM-модулем, нам треба зробити свайп Wi-Fi, підключитися до Wi-Fi. Вот, GSM Wi-Fi, видите, GSM. Раз. Пароль 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Це стандартний пароль.
Це стандартний, його можна змінювати. Все, підключено. Ми підключилися до нашого GSM-модуля. Бачите, все підключено. Нам треба додати, щось додати. Нажимаємо кнопочку "Додати номер телефону". Додати телефон. Бачите, це по дзвінку, а це без дзвінка. Додаємо. Як додаємо? От написано плюс 3, плюс 3, 8. Додали ім'я, зберегти. Телефон успішно збережено. Тепер, якщо буде телефонувати цей номер, то ворота будуть відкриватися або закриватися. До речі, за цими номерами, всі, які я ввів, ви можете також зателефонувати та приобрести точно такий GSM-модуль. Можна подивитися, бачите, всі номера додавлені. Можна нажати, допустим, змінити там чи видалити. Видалити Novi Vorota, замінити ім'я або видалити. Допустим, я видалив. Також можна додати окремо, по окремому пульту окремо. Дивіться. Додати пульт. Нажимаємо. Додати пульт. Даємо йому ім'я, допустим, там Іванов. І нажимаємо на пульт, він чекає пульт. Нам треба нажати на пульт, і він ще збереже. Зараз візьму пульт в руки. Я нажимаю на пульт. Все, ваш пульт збережено. Він має ось такий номер, він під номером. І ми його підписали. Іванов. Зберегти. Пульт збережено. Тепер цей пульт буде відкривати дану автоматику. Якщо вам треба видалити цей пульт, бачите, Іванов, пульт, бачите, нарисовано такий пульт і номер, і він підписаний Іванов. Якщо він нам не потрібен, ми можемо його видалити. Це журнал. Ну, він зараз пустий, бо ми ще не користувалися. Якщо зараз нажму на пульт, мотор запрацював, він загудів. Я його зупинив. Будь ласка, можна подивитися історію. Два рази, в який час все використовував, в який день. Тобто ведеться історія. Історія ведеться на 1000 операцій. Тобто я вже там 4 зробив, потім воно стирається і по-новому нова 1000 пишеться. А також можна використовувати за допомогою самого смартфону. Ну, треба бути підключеним до GSM-модулю через Wi-Fi. То тоді можна використовувати таким чином, ось ви бачите.
Тобто це теж кнопка. Скажімо так, якщо ви загубили пульт і хочете попасти додому, то ви можете завжди під'їхати, підключитися і завжди відкрити замість пульта.
Ми підготували вам два подарунки.
Тобто, умовно, у вас є пульт у вашому смартфоні.
Перший – це сертифікат стоїмості 500 гривень на аксесуари. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментар і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. І використовувати ви його зможете в компанії "Novi Vorota" при покупці даної автоматики. Другий подарунок – це креслення от повністю таких от воріт відкатних ви можете отримати зовсім безкоштовно в електронному вигляді. Для того, щоб його отримати, вам також необхідно підписатись на канал, залишити коментар і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Ми закінчили встановлювання нашого GSM-модуля. І за допомогою нашого GSM-модуля звідси я зараз покажу, як воно працює. Дивимось на ворота, і ворота поїхали. Дуже швидко, швиденько, без всяких цих. Працює дуже чудово, все класно. Закриваємо та здаємо замовнику.